У той час, коли в Україні зараз поширена думка, що якщо людина не бажає воювати за свою країну, вона є ухилянтом, незалежно від того, де вона знаходиться, в країні чи за кордоном, особливо якщо вона знаходиться за кордоном і не бажає повертатися, як до ухилянта до неї можуть застосовуватися різні санкції, адміністративна чи кримінальна відповідальність. Паралельно з цим на Заході провели своє дослідження і з'ясували, що їхня молодь, тобто молодь у Сполучених Штатах і молодь у Європі, не бажає воювати за свої власні країни. Про це написало видання «Politico». Хочу з вами поділитися цією новиною у поточному відео. Дякую, що ви дивитеся. Поставити лайк йому вже в кінці. А поки що підпишіться, будь ласка, на канал Ільїнойс. Намагаюся вас тримати в курсі важливих новин для українців за кордоном. Дякую, що зі мною. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Коли українці закликають до надання додаткової західної зброї, посилення економічних санкцій або арешту російських активів, то вони незмінно додають попередження: РФ не зупиниться в Україні. Західні лідери повторюються, застерігаючи, що через некеровану РФ Європа опинилася в ситуації, яку прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав передвоєнною епохою. Аналогічно президент США Джо Байден минулого тижня заявив на інтерв'ю і зачитав копію промови російського лідера, виголошеної в лютому 22-го року, заявивши, що вона ілюструє, як Путін хоче відновити Радянську імперію. Він продовжив цю тему на урочистостях з нагоди Дня визволення Німеччини, провівши паралелі між опором України та боротьбою проти нацистів у Другій світовій війні, повідомляє Джеймі Детмар, автор думок у Politico Europe. «Ціна безконтрольної тиранії – це кров молодих і хоробрих», сказав Байден. Але стримування тиранії має свою ціну і, на жаль, молодь Заходу, схоже, не готова її платити. Судячи з усього, вони не перебувають у самовідданому передвоєнному настрої, як показало опитування десятка країн ЄС, проведене торік для Європейської ради з міжнародних відносин. Тільки в трьох країнах – Польщі, Португалії та Швеції – респонденти висловилися за те, щоб допомогти Україні повернути захоплені РФ території. П'ять інших країн – Австрія, Греція, Угорщина, Італія та Румунія – в основному виступають за те, щоб Київ був змушений погодитися на врегулювання, а в той час, як у Франції, Німеччині, Нідерландах та Іспанії, думки респондентів розділилися. Ще більш тривожним є те, що опитування громадської думки, проведені у США та Європі за останні кілька років, підкреслюють небажання молоді битися навіть за свої власні країни, не кажучи вже про те, щоб стати на захист союзників. Опитування, проведене 22-го року у США, показало, що тільки 55% американців залишилися б воювати в разі вторгнення. Більше третини сказали, що не стали б цього робити.
Дві третини людей у віці від 50 до 64 років заявили, що залишилися б в країні під час війни, в той час як люди у віці 18-34 роки були набагато більш схильні до виїзду. Тільки 45% заявили, що залишилися б і билися б за свою країну. Тим часом опитування, проведене минулого тижня у Великій Британії, воно більш свіжіше, засвідчило, що 54% британців вважають, що їхня країна воюватиме протягом 5 років, але водночас не спостерігається жодних ознак бойового духу. Лише 29% опитаних віком від 18 до 24 років заявили, що захищатимуть Британію від вторгнення. Континентальні європейці теж не вирізняються войовничими і патріотичними настроями. Згідно з даними Gallup, у разі якби їхня країна опинилася б втягнутою у війну, тільки 32% європейців були б готові за неї битися, зазначає автор думок. Тобто це показує, що така ситуація для України не унікальна. Різниця в тому, що Україна першою зіткнулася із подібними проблемами. Але які ж причини таких позицій молодих людей? Відсутність патріотизму можна пояснити різними причинами. Це і зростаюча недовіра до брехливих урядів, втома і відраза від неправильно зрозумілих вічних воєн, які закінчилися поразкою, загальна втрата довіри до західних цінностей, почуття власної гідності, яким молоді люди володіють у надлишку порівняно зі своїми попередниками. При цьому країни намагаються якось покращити цю ситуацію і свою відповідну обороноздатність. Та кілька країн НАТО, включно з Латвією, знову запровадили призов на національну службу або в випадку Швеції та Естонії розширили його, щоб охопити більше людей. На думку колишнього президента Естонії, призов до армії міг би згуртувати суспільство і допомогти подолати соціальні та політичні розбіжності. Також, згідно з опитуваннями, проведеними журналом «Штерн», 43% виборців у Німеччині висловилися проти повернення призову. Але міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус має представити, може на момент виходу цього відео вже навіть представив, офіційну пропозицію щодо часткового призову до армії, щоб поповнити лави діючої армії Бундесверу і посилити резервні сили. Чи виправить це ситуацію із внутрішніми якимись думками суспільства? Я впевнений, що будуть проводитися якісь майбутні опитування і ми дізнаємося. Обіцяю, що буду слідкувати за цим. Цікаво буде дізнатися, як саме західні країни будуть мотивувати своїх людей воювати і чи зроблять вони висновки із певних рішень, якими просто зараз намагаються мотивувати своїх людей Україна. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Нехай цей лайк буде свідченням вашої поваги моїй роботі, а не вашому ставленню, скажімо, до тих чи інших новин. Бо я розумію, воно може бути дуже-дуже різним.
Дякую за перегляд і підписку на канал Ільїнойс. Бережіть себе і до зустрічі у наступних наших відео.